Коли ми слухаємо цю притчу про гірчичне зерно, про закваску, то неодноразово собі уявляємо, як це виглядає. Справа дуже практична, і той, хто хоча ж би раз у житті мав щось спільного з тим, як заквашується чи хліб, чи щось інше, то розуміє, як це відбувається. І мені було дуже складно зрозуміти, як це проростає зерно гірчичне, наскільки воно мале. І, признаюся чесно, одного разу в житті я бачив, як воно виглядає. Воно насправді дуже маленьке. Але Господь говорить, що з чогось малого, чогось незначного, на перший погляд, може вирости щось велике, щось, що насправді може нас здивувати. Слухаючи літургію слова сьогодні, мабуть, на початку варто теж і пригадати про те, що всі ми маємо в собі наслідки первородного гріха. Святий Павло Апостол говорить: бачу добро, хочу його чинити, а накидається мені зло. Відносини між чоловіком і дружиною, і між чоловіками і жінками, про які ми слухаємо сьогодні у першому читанні, бувають різними. Ми досвідчуємо, наскільки подекуди є вони складними. Чому? Мабуть, тому що не завжди розуміємо, до чого ми є покликані, до чого кличе нас Господь і що маємо чинити. Ми знаємо такі моменти змагання, хто важливіший, хто менш важливий. На жаль, трапляються дуже сумні такі і історії, і водночас і неприємні жарти, і водночас претензії один до одного. Чоловіки можуть про жінок сказати, а жінки то всі такі і такі. Жінки про чоловіків, а вони такі і такі. Тобто вже є певна уформована модель, погляд на один на одного, де ми вже маємо якісь упереджені ставлення один до одного. Звичайно, від кожного з нас залежить, чи ми захочемо це поміняти, чи не захочемо. П'ятий розділ з послання апостола Павла до Єфесян. Коли цей фрагмент лунає у храмах, то зазвичай видно наступне. Коли є речення «дружини коріться своїм чоловікам, як Господу, адже чоловік є голова дружини», то чоловіки обертаються на своїх жінок і «слухай, що святий Павло Апостол пише, погано писати не буде».
Далі, коли лунає наступне: ви, чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву, жінки обертаються до своїх чоловіків і говорять: слухай, святий Павло поганого писати не буде. І дійсно, з одної сторони, ми розуміємо красу відносин, любові, коли один на одного є відкриті. І з другої сторони, є багато суперечностей, багато упереджень, коли дійсно буває так, що замість того, щоб любити один одного, бути друзями один для одного, стають ворогами. В чому є причина? Сьогодні також у літургії переплітаються ці слова про страх Божий. Чим він є? Страх Божий не є чимось, що має нас паралізувати, відкинути від Бога, закритися перед Ним, оскільки Він такий страшний, Він такий суворий. Початок мудрості – це страх Божий. А отже, з усіх дарів Святого Духа, які ми отримуємо від Бога, один з дарів – це страх Божий. Він дає нам можливість ставати перед Богом з довірою, з поклонінням і дійсно з цим прагненням бути як дитина, яка довіряє своїм батькам. Це не є страх, який віддаляє нас від Бога, а той страх, який наближає нас до Нього. Більше того, робить нас здібними дивитися на світ Божими очима. Ми не хочемо втратити Бога зі свого життя. Ми хочемо постійно з Ним перебувати. Це, можна так сказати, творчий страх. Цей дар не веде нас, не віддаляє нас від Бога, а наближає. Він наповнює нас силою, відвагою, мужністю. І він наповнює також нас і тою лагідністю для відносин один з одним. Це постійний процес, він постійно буде тривати. Ми маємо постійно просити про цей дар, не боятися. Якщо його буде бракнути, ми дійсно будемо знову відчувати цю напругу у відносинах між чоловіками і жінками. Будемо шукати цих підводних каменів. Хто що сказав, що подумав, остерігатися, боятися, лякатися один одного замість того, щоб жити в любові. І подекуди це є дуже клопітка праця, але вона не є неможливою. Посіяти зерно Божого страху у своєму житті означає довіритись Богові, щоб будувати ці відносини.
Як Павло Апостол говорить до чоловіків, як мають любити своїх жінок, ставить їм за приклад самого Христа. Маєте так любити, як Христос полюбив церкву. Що Христос зробив для церкви, для кожного з нас? Віддав своє життя, щоб ми мали повноту життя. Віддав своє життя для того, щоб ми були і перебували в любові. На кожен момент нашого життя, коли ми досвідчуємо наслідків первородного гріха, коли замість того, щоб любити один одного, ми починаємо сперечатися, ми починаємо не довіряти один одному. Бог дає нам таїнства. Таїнство сповіді і Євхаристії, таїнства любові Бога і любові ближнього, як себе самого. І дійсно підкреслює, якщо хтось не любить свого тіла, тобто не любить себе, буде складно полюбити ближнього. А отже, любіть жінок як себе. А любити себе – це теж і дбати про те, щоб зростати, зростати в любові, ходити у присутності Божій завжди і всюди. До жінок теж промовляє, щоб з повагою ставились до чоловіків. То саме і для чоловіків по відношенню до жінок. Коли завжди ми будемо мати перед очима цей заклик Господній, як вважаємо, як думаємо, якими будуть наші відносини? Чи вони зміняться на краще чи на гірше? Здається, що дійсно перспектива є така, що наші відносини будуть ставати кращими. Не просто, щоб навчитися тих простих речей, але щось, мабуть, понад ці прості речі. Остаточно, Господь дійсно віддав своє життя за церкву, щоб ми жили у повноті любові, у повноті нашого життя. Намагаємося будувати наші відносини у світлі Божого Слова. Як Бог полюбив, так і ми намагаємося любити один одного. Перед нами шлях довгий. Тому для того, щоб мати ці сили, мати відвагу, користаємося з Божих дарів. Не біймося посіяти зерно Божого страху, бо Божий страх є початком мудрості.